У мене сьогодні цілий кемпінг, як ви бачите. Одне світло поставив, друге світло поставив, на голові ліхтарик. Коротше, сьогодні буду ночувати на водоймі. <laughs> Не знаю, як там рибалка вийде, ночувати я точно буду. Набрав, коротше, я познайомився з Naturehike, набрав куча класних ніштяків. Дивіться, і душ, так як треба буде обов'язково завтра утром душ прийняти. Бо так як я роблю татуїровку, то треба бути завтра чистесеньким, наглаженим, так сказати. Коротше, душ є. Отака ось бочка з водою, щоб все промивати. Та, в принципі, взагалі для гігієни є. Ось таке одіяло взяв. Зараз, коротше, достаємо палаточку, розкладаємо і будемо готуватися ночувати. А от насчет рибалочки це вже буде завтра зранку. Зараз покажу, як я розіб'ю свій лагерь. Взяв собі полегшену палаточку. Вона всього-навсього важить 1,5 кг. Це у нас Naturehike Cloud Up 2. Зараз її розкладаємо. Обов'язково футпринт. І отакий прикольний взяв молоточок, ніколи в мене такого не було, для забивання кілків. Так як тут кам'яниста така місцина, тут доведеться помучитися трошки позабивати ці кілки. Коротше, розкладаємо палаточку. Так, але в першу чергу треба лупанути Thermacell, тому що комарі задовбують, без термосела нікуди. Все дуже просто. Зарядили, клац, картридж вставив і увімкнули. Все. 5 хвилин, максимум 7. Нагрівається і, кстати, він відпугує навіть мошку. Бо я минулий раз протестував, дуже багато мошки було, він як нагрівається, мошка теж вся улітає. Ну, не на 100%, великі там мухи він не трогає, але в цілому, в принципі, дуже-дуже комфортно. Все, розкладаємо палаточку. Отака ось у нас палаточка готова. Розклав. Зараз розкладу внутрянку і покажу, що у нас буде всередині. Спальна система у мене складається із чотирьох речей. Обов'язково намет, вже показав, як розкладається. Коврик Сам надувний у мене йде подушка і обов'язково кровать. Так як це літо і не холодно, тому в мене буде не спальник, а придбав собі такий крутий, коротше, Naturehike ковдру. Це не спальник, а ковдра. Це тупо звичайна ковдра, вона йде як для пікніка, для кемпінга. Коротше, з такого крутого матеріалу, дивіться, вона така товста. І навіть якщо буде холодно, я собі спокійно можу нею вкритися навіть без спальника. Вона ось іде отака ось. Дивіться, отака класна ковдра. Навіть є отут отакі застібки. Вдруг ви десь біля костра вечором ось застібнулися і отако класно відпочиваєте. Все, в принципі, оце буду. Це в мене замість спальника. От тут зараз покажу орнамент. Ви подивіться, який тут прикольний. Ну, я просто кайфую від цієї ковдри. Я її придбав тільки із-за оцього малюнка. Ви подивіться. Це просто топ. Коротше, бачите, люди біля костра, палатка, кемпінг. Це просто топ. У мене емоції просто зашкалюють від того, яка крута ця річ. Ну, в принципі, зараз розстелю. Отакий ось, коротше, у мене виходить намет, спальна система, ковдра, коврик, подушка, зверху ліхтар. Теж взяв спеціальний кемпінговий ліхтар. Зараз вам покажу. Ось дивіться. Зараз я вимкну, щоб вам краще видно було. Новий взяв кемпінговий ліхтар Fenix. Це у нас модель HL26R Pro. Коротше, в чому фішка? Вішаєте зверху, тут є магніт. Всю сторону, дивіться, режим просто обичного ліхтаря, три режима. А в іншу сторону є ось мінімальний, другий, третій і четвертий рівень для освічення. Тобто для палатки достатньо другого рівня. І, в принципі, тут 5000 мА зарядка, його хватає на дуже довго. Тому отако на гачок вішаємо, і у нас буде освіщатися палатка. А оце світло у нас йде отакий, зараз вимкну його. Отакий ось теж Фенікс ліхтар. Коротше, я починаю скуплятися для кемпінга різними штуками. Отакий ось, бачите, фара, я його прицепив на триногу, і він дуже гарно освіщає нам всю територію. Вмикається дуже просто, тут дві регулірки. Регулювання, це у нас ця іде, відповідає за колір, а ця за потужність. Зараз показую, як воно світить. Ось дивіться, зараз вимкнуто, видно тільки світло в наметі. І зараз ось Ось як освічується. Бачите, вся територія у нас освітлена. І другим ми будемо регулювати теплоту. Зараз холодний, зараз можна теплий. Ось собі такий трохи тепленький зробили і кайфуємо. Зараз розкладаємо, сьогодні приготую вечерю. Дуже проста, бекончик піджаримо з яєчками. Зараз, коротше, розкладаю кріселко, столик, приготуємо їсти і розкажу, як я сюди попав. Бо попав я сьогодні сюди не просто так. Навіть не знаю, чи буде рибалка, ну я надіюсь, що відео ви це побачите. Бо, якщо чесно, сил немає, втомлений. Ну, зараз розкладаємо, їмо і розказуємо, як я сюди попав. Кемпінгове місто розклав. Тут я буду сидіти, кайфувати. Отакий столик розклав великий, у мене такий кухонний новий Skif Outdoor. Коротше, що у нас зараз буде? У нас буде обов'язково Thermacell стоїть від комарів. І, коротше, зараз реально реклама рекламою, але ця фішка, коротше, дуже сильно спасає по комфорту. Якби не ця штука, я би реально зараз би тут не сидів би. Сидів би десь в палатці, парив би мівіну, якщо чесно. Тому що комарі і мошки, то особливо на світ злітаються і дуже задовбують. Коротше, зараз нарізаємо овочі, бекончик піджарюємо, яєчка готуємо на інтегрованій системі і на закуску пивасик з сосисками. От, коротше, зараз будемо все це готувати бистренько. І, до речі, давно мріяв я про таку штуку. Це, коротше, отака бочка, вроді, знаєте, просто, знаєте, каністра, нічого такого. Ну, коротше, в чому фішка? 20-літрова набрали води. Отут ось є краник, не треба там ні скуда викручувати, нічого робити. Коротше, просто ось прям в ручки ось не треба, закрили, вам не заважає. Ось, відцепили, отут ось краник, вода пішла. Овочі помили, все як положено. Щоб краще вода текла, в мене просто вона повна аж через верх переливається. Ну, коротше, воздух відкрили, все. Надо воду набрати, відкрили. Ну, коротше, просто зараз миємо нею овочі і будемо щось готувати, думати. Так, ну що, підготувався до готовки. Поки сижу, готую, все одно вам це не цікаво, як я яйця жарю. Заодно розкажу, як я сюди попав. Коротше, сюди я попав максимально, як сказати, не то, щоб я прям не готовився, але прям приїхати і рибалити, устроїти такий кемпінг я давно хотів, не було такої можливості, багато чого в мене не хватало, елементарних даже оцих умов гігієни, всього остального, там нормальних речей, таких як оцей стол, наприклад, там, мойки, душові ці, там, кстати, душову палатку теж взяв. Але давно я про це мрію. Навіть є така думка відкрити канал кемпінг. Не знаю, пишіть особисто, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам дивитися про кемпінг, як все відбувається, саме оця двіжуха кемпінга без рибалки. Тобто просто виїжджати кудись на природу, розкладатися, щось готувати, їсти, про щось говорити на якісь теми. Чи цікавий вам такий формат? Якщо цікавий, то, можливо, задумаюся і створю. Я вже задумався, але ніяк не можу наважитися створити такий канал. Коротше, зараз я знаходжуся на газопроводі. Вперше тут, не знаю навіть, чи буду ловити, ще раз говорю. Коротше, був з Київ я приїхав не просто так, робити татуювання до Жеки, так як Жека знаходиться в Києві, то я до нього їжджу на сеанси. Зараз у мене, получається, сьогодні був третій сеанс, і завтра буде ще четвертий сеанс. Тобто я приїжджаю до нього десь на два сеанси. І так як була можливість або ночувати в готелі, як зазвичай, або десь поїхати на природу. Так як я дуже багато речей останнім часом набрав для кемпінга, вирішив, ну, візьму з собою на всякий случай все, а там уже буду дивитися по ситуації, ну, поїду я на кемпінг чи не поїду. Якщо чесно, їхав сюди, тобто в Київ як їхав, навіть не знав, куди я і попаду, на яку рибалку, на яку водойму, бо не було взагалі ніяких думок. Кому не позвоню, ніхто не може посовітувати ніяке місце, куди половити. До Жеки Конюшевського позвонив, каже, ні день не клює риба, не може теж зловити нормально. Карпенко Фішинг Юрій позвонив, теж каже, десь там не на набережні лящі прокльовують, але дуже рідко, але ж туди з ночовкою не поїхати. Коротше, варіантів немає, але я зарядився, в мене є снасті і на ляща, і на коропа є, тобто і всі прикормки, снасті, кормушки, все-все-все є в машині, так що я був готовий до любої рибалки, але вже коли робив татуювання, в мене <laughs> не було взагалі ніякого бажання все-таки їхати на цей кемпінг, бо вже був, ну як, бажання було, але настільки був втомлений, що не хотілося витрачати сили. Думав, та ні, напевно, не буду я їхати на цей кемпінг, думаю, поїду, лучше я в гостиницю, нормально прийму душ, нормально переночую і поїду собі нормально на другий сеанс. Але, <laughs> бачите, авантюрист в мені прокинувся і все-таки вирішив я приїхати на водойму. Ловить, якщо чесно, не хочеться, але бо чого не хочеться, бо мені на сеанс на 12 годину, і розумієте, мені, щоб половить і вам показати якусь рибалку і піти на сеанс, а мені треба в 5 ранку встати, розкластися, половити, десь пару годин половити, там до 10 максимум, все це зібрати і швидко побігти на сеанс. І за цього не знаю, чи знайду я <laughs> сили на рибалку, чи не знайду, але бажання, звісно, є. Ну, але ж завтра ще цілий сезон, сеанс до 8 вечора треба висидіти. Тому така двіжуха. Ну, коротше, в итоге я не знав, куди їхати. Попитав в друзів за цей газопровід, чи є сенс сюди взагалі їхати. Ніхто тут не був, як назло. Ніхто не, ну, бо в мене був варіант або на якийсь платник їхати, але платники всі від Києва далеко, тобто це там порядка часа мінімум їхати, а то й двох, тобто це мені тоді втрачається ще більше часу, менше часу зранку. Тому вирішив приїхати на газопровод, не знав сюди, як їхати, Жека мені підсказав, як сюди доїхати. В итоге і приїхав, зустрів людей на водоймі, вони мені підсказали, де краще сісти. Є в мене олія чи нема? Як завжди, нема олії. Коротше, хлопці підсказали мені, де краще сісти. І, коротше, я тут кемпінгую, так сказати. Ну, історія про те, що я не збирався взагалі, по суті, точніше, я збирався, але попав я сюди випадково, бо я навіть не знав, на яку водойму взагалі мені їхати. Немає олійки, ну нічого. Олійка для слабаків. А, що я туплю? Бекон. Бо вже їсти хочеться, а що куди, не знаю. Коротше, треба зараз для початку піджарити цей бекон. Потім його відкладемо, піджаримо цю всю двіжуху, цибулю. О, дивіться. Набрав бекончика. Коротше, виходить, у нас отакий <laughs> кемпінг не планований, не запланований. Точніше, я планував, все з собою брав на всякий випадок, вдруг все-таки захочу. Але, якщо чесно, не знав, куди взагалі їхати. Тому, в принципі, з горем пополам дізнавався за цю локацію, приїхав. Приїхав сюди, як ви бачите, в 11 вечора, дуже пізно, бо тільки до 9 години був у мене сеанс, поки туди-сюди, поки доїхав, знайшов точку, коротше, оказався я тут. Ну і, в принципі, кайфуємо. Я радий, що приїхав, надіюсь, що цей ролик вийде. Можливо, навіть без рибалки.
Палатка є, зараз приготую, перекушу. І надіюсь, знайду сил зранку все-таки половить. Ну, коротше, така двіжуха кемпінга мені дуже подобається. Я надіюсь, що вам також. І ви мене підтримаєте в коментарях і скажете, чи все-таки створювати канал про кемпінг. Ну, це, скоріше за все, буде автокемпінг, тобто ми будемо все брати для комфорту, щоб не на собі носити, а все в машину. Тобто десь приїхали, переночували і поїхали. Ну, відпочили і поїхали далі. Можливо, навіть сімейний кемпінг там з грибами, не знаю. Коротше, дуже жду від вас реакцій і, надіюсь, розуміння. Бекончик уже у нас трошки навіть підгорів. Сюди ми висипаємо цибульку, черіки і перець. Вже вместе з коротше, на салі, бачите, вже і мошкара тут залітає на світло наше. Коротше, вже ми готуємо на жирі от бекона, тому вже, можна сказати, з олійкою. Все, зараз це все цибульку піджарюємо, заливаємо це все діло яєчками і скоро будемо вечеряти. Пару яєчок. Я думаю, багато не треба, бо вже і так така поляна, що капець. Два яєчка буквально. Ой, три. Зараз віб'ю. О. Все, і в принципі, це моя на природі улюблена страва. З беконом, з сосисками, коротше, з салом, з чим-небудь можна готувати. Це кайфок. Ви тільки гляньте, яка смакота вийшла. Пар іде, це просто кайфок. Бекончик, перець, яєчка, черіки, це просто кайф. Вечеря готова. Всім, хто їсть, всім смачного. А я вечерю і буду. Супер, гаряченьке, те, що треба. Я вечерюю і зараз буду по вечерю промивати рану. Якраз для таких і цілей мені треба бочка. Попромивати рану, зараз посуду помию. І покажу вам, яка наразі татуїровка у мене на ютубі я ще не показував. Хто слідкує за інстаграмом, ті вже бачили минулий раз, що я набив. Ну, вже зараз на якому етапі трьох сеансів ми зупинилися. Зараз вам, як поїм, покажу обов'язково. Якщо вам, звісно, цікаво. Так, ну що, як і обіцяв, перекусив.
І зараз промию гарно татуювання і вам все покажу. Ох, трошки підпухла рука. Так, нагадую, це у нас третій сеанс був. Ось дивіться. Ну тут у нас, дивіться, кормушечка, флетик, бачите? І тут карпи. Оце все заб'ється водою, водорослями. Тобто тут буде кормушка. Тут у мене фідер і лящ. Не знаю, видно чи не видно. Не бачу в камеру. Ну, коротше, тут буде підводний мір, підводний світ, типа камні. Ось бачите, великі камні, кормушка, водорослі. Тут маленькі камні, карпи. Ну, от така ось, медленно покажу. Отакий рукав. Це поки що три сеанси. Якось так. Така красота. Оце ось зараз це поки що коряшка. Це буде коряга за. Коротше, це все заб'ється водою, рибками. Це буде коряга така. Якось так. Народ. Я просто в шокі. Ви подивіться на цей намет. Це настоящий намет душ. Outdoor, Naturehike, спеціальна душова кабіна. <laughs> Вона, звісно, важить, тобто для пішого походу не підійде, чисто для авто, але це просто кайф. Я його розклав, ну, спеціально вечором розклав, щоб зранку було у мене більше часу, чисто покупатися, скласти і поїхати, тому розклав з вечора. Но це просто кайф. Зараз покажу всередині, що там відбувається. Отакий ось замочок. Розкладаєте. І отака ось повноцінна душова кабіна. Отакі є, дивіться, кармашики. Тут вікно, непонятно зачем, але воно тут є. Ще кармашик, ось я вже шампуньку положив. Тут ось речі, полотенце можна вішати. Зверху гачок, але. А і навіть дно, дивіться, на дні такий брезент, щоб ви не на грязюки купалися, а спокійно собі. Я вже походив, пісок треба убрати, а спокійно собі на чистенькому купалися. А чим же ж купатися, спросите ви? А тут отака ось, дивіться, помпа. Коротше, тут ось 10, по-моєму, літрів вміщається, не пам'ятаю. Надо зараз подивитися точно, сказати вам. Ось від неї чохол. 10-15 літрів, не пойму, чи 10, чи 15, ну, наверное, максимум від 10 до 15 літрів сюди спокійно влазить. Тут ось помпа, ногою ви качаєте. Я вже накачав.
Ось ногою качаєте. І отут ось отакий ось, дивіться, душовий кранік. Нажали і душ пішов. Нажали і душ пішов. Ось ногою накачали і душ пішов. Ну, коротше, це просто топ. Єдиний мінус, душ настільки високий, що оцього душика, дивіться, аж до верху не вистачає, щоб прицепити на той крючок. Це треба або якусь вірьовочку туди, або, коротше, кудись отако вішать, ну, коротше, вручну купатися. Ну, в принципі, це не проблема. Руками взяли, покупалися, поклали і пішли собі. Коротше, кайф. Я кайфую від такої штуки. Я вже в палатці розмістився, готовий до сну. Будемо відпочивати. Надіюсь, знайду сили зранку встати порибачити. Тому зустрінемося зранку. Подивимося, що тут ловиться. Газопровід Дніпро. 5 ранку встаємо і починаємо ловити рибку. Все. Для мене пройде цілу ніч, а для вас декілька секунд. Погнали. Доброго ранку. Доброго ранку. Що воно тут, щось клює?
Кто умеет, тот ловит.
А що клює взагалі?
Що клюне, то й клює. Лещ, подлещ, густера.
Є лещ, да?
Проскакивает.
Були сьогодні лящі?
Були.
Хороші?
Кіло, 200 кіло.
О, це хороші.
Бачиш,
А, бачу, бачу. Це ви зранку, да? Прикольно. Далеко кидаєте?
метров 30.
Метрів 30? А, взагалі під берегом. Глибоко, да, тут?
Тут ямка, да, метров 8.
А, метрів 8?
Так, 8.
А, то тут ночі нема смисла ловити, да?
Ночью?
Да.
Ночью на песке надо ловить, а не тут.
Угу.
Там выходит на песок.
Там мілко, да?
Да. Там мелко, 4 метра. Ну, надо посмотреть, походить, покидать.
Угу.
Лучше туда дальше. Там то, что надо.
И ночью он выходит кормиться, да. А тут метров 8-10.
Угу.
А тут камни. Так что хочешь потерять кормаки.
Будь ласка, да?
Да. Ночью не советую, тут лучше на песочек.
Угу. Поняв, дякую за інформацію.
Вот туди.
Як ви вже поняли, я пропустив я сьогодні всю рибалку. От тут місце перше я вам показав, це біля мене місце, і туди друге далі. Це там такі начекладки починаються. І там з дідушкою побалакав, він зловив. Ну, я бачив в садку, там плавав десь за кілошний лящ, кілошний лящ і плотва, і навіть якийсь судачок бачив плаває. Тому <laughs> пропустив я хорошу рибалку, бачите, лящі сьогодні клювали. Ну, на жаль, не знайшов я сил прокинутися, хотів спати, коротше. Приїхав <laughs> не так, не планово приїхав, зняв для вас ролик про кемпінг. Надіюсь, було цікаво, як я розполагався, як я ночував. Пишіть коментарі все-таки, чи цікавий вам такий формат кемпінга. Ну, звичайно, не такий короткий, де буде більш все гарніше знято, з днем, з готовкою і все як положено. Тому пишіть в коментарях, жду від вас реакції. І ще одне таке питання, чи викладати відео про кемпінг на цьому каналі, чи все-таки створювати новий. Чекаю від вас реакцій. Всім вдячний за перегляд, а я поїхав на четвертий сеанс тату. Всім дякую за перегляд, всім пока. Зустрінемося на водоймах.